Ми керамічна майстерня Art-Hall Ceramics, яка створена для того, щоб дарувати можливість вам створити власний затишок. Кожний наш виріб обдуманий та виважений. Ми народжуємо нові концепції та створюємо побут в кожній деталі. Наша команда – це майстри, які люблять свою справу та передають свою любов в кожний наш виріб. Ми розуміємо, що любов – то головне, і даруємо її в кожну домівку, куди потрапляють наші вироби.